Маємо. Крокуємо. Подивіться, скільки кульок я білих на землю насипав. Зараз кожен ручки вгору підніміть і м'ячик сонечку покажіть на носочках. Фух, заморились наші ніжки, відпочити треба трішки. Сідайте на м'ячик і тримайтесь за ріжки і трішки відпочинемо. Легенько, легенько.
Ніжки вперед.
На м'ячиках поколишимось. Що? Що? Хто спав? Ручки на... Не спішіть, не спішіть, потихеньку.
Дивимося на зайчика з вовчиком. Гріємо ніжки свої.
Починай! Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два. Баскетбол!
Баскетбол. А скажіть, малята, чи можна фітболами в футбол і баскетбол грати?
Не можна, не можна.
Ні, не можна. Молодці, малята, все знають.
А зараз, сніговичок, ти хочеш з нами в ігри пограти?
Розверніться до зайчика. Дуже хочу.
А щоб в ігри справно грати, треба ручки розім'яти. Покажіть, у вас є ручки? До сонечка підніміть. На колінця покладіть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Довго-довго грались, жменьки поховались. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, жменьки поховались. Бабу снігову ліпили, пташкам зернятка покришили, з гірки пальчики катались. Курочку. Потім у сніжку валялись. Отак валялись сніжками. Сніжками пальчики довго кидались. Ау! Ау, додому пальчики брудні прийшли. Ручки.
Помили, голови мили. Ручки помили. І спадки лягли. Оченята закриваємо, дрімаємо. Фух, все, наші ручки зробили зарядку, тепер можуть грати в ігри. Пограємо в цікаву гру «Доженіть мене». Сніговичок, а ти слідкуй за нами?
А спочатку потрібно поділитись на команди.
Звичайно.
Ой, у вас є емблеми, подивіться. Ви вовчики і зайці, зайчики стають за зайчиком великим.
Кроком руш за зайчиком.
А вовчики, подивіться, хто стають за вовчиком.
Зайчики кроком руш.
Вирівняли всі спинки.
Музика.
Кроком руш. На місці кроком руш.
Зайчики за зайчиком. Зайчики за зайчиком. Швидше, швидше, швидше. Шикуємось. Ліворуч повертаємось. Ніжки високо вгору.
О, вовчики, давайте з вами сядемо і подивимося, як зайчики будуть грати, а потім ми сідайте на лави. Отак зараз, ніжки отак склали, відпочивайте, отак як вовчик.
Сідаємо всі на фітболи, малята.
А ми подивимося, як зайці, а потім і ми з вами. Так?
Зараз увага! Зайчики! Дивимось на великого зайця.
Один, два,
Доганяти будете. Не спішіть.
Відпочивайте.
Зайця доганяти почали.
А ми вам аплодуємо.
Ні, за зайчиком, за зайчиком.
Отак, за зайчиком, один за одним.
Не спішіть, один за одним.
Зайці, дивіться.
Хе-хе,
Зайці, привітайте зайців.
А ми вовчики, так? Ой, доганяйте, доганяйте мене! Доганяйте!
Піймали зайчика!
Ой, зайці, ми краще вміємо. А ну, вовчики, стали всі за мною, один за одним, сіли на м'ячики, тримаємося за ріжки на м'ячику і покажемо зайцям, як потрібно стрибати. І за мною!
А зайчики вітають вовчиків.
Потихеньку, оп, оп, оп.
Ножки вперед, не пихається.